Цього року в Івано-Франківську провели трансплантацію органів від шести посмертних донорів. Директор Івано-Франківської центральної міської лікарні Тарас Масляк каже, потреба в таких операціях достатньо висока.
Кожного року у нас збільшується кількість тих людей, яким потрібно робити таку маніпуляцію чи таку операцію. Сьогодні у нас у відділі діалізу, щоб ви розуміли, більше 60 чоловік. Практично можна сказати про них всіх, що цим людям треба зробити таку маніпуляцію. Прикро, але це дуже багато, а ще й в інших відділах і по інших, наприклад, пересадку серця, там у нас є до 10 чоловік, які стоять на черзі. Печінка теж є проблеми, ми робимо печінку і готові робити, теж є 12-15 чоловік, які мають цирози печінок. І це, що прикро, це молоді люди.
Перша трансплантація від родинного донора в лікарні відбулася у 2021 році. Тоді франківцю Ігорю Леочко пересадили нирку від батька. До того часу 4 роки він жив виключно на діалізі. Зараз Ігор почувається добре, живе і працює в Канаді.
На діалізі я не жив у повну силу, знаєте, а от зараз після діалізу я відчув життя у повну силу. І від того, що я повний енергії, повний сили, я можу займатися навіть спортом, і для мене це не складає ніяких труднощів. От, я можу багато працювати, я можу жити так, як звичайна людина.
Богдан Вівчаренко – лікар-трансплантолог, один з тих, хто успішно провів операцію Ігорю. Каже, родинне донорство є найефективніше.
Родинне донорство, воно, в принципі, найкраще, тому що там найкраща сумісність. Якщо говорити, там батько ще відносно молодий, і хлопчина теж був молодий, тому це досить непогано. Воно все так відбулося, пройшло і маємо хороші позитивні віддалені результати.
До слова, сьогодні Івано-Франківська центральна лікарня займає друге місце в Україні за ефективністю роботи з посмертними донорами. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».